Вітаю! Замінити дах чи облаштувати вуличне, вуличне освітлення у вашому селі. Усе це та багато іншого можна зробити не лише за кошт громади. Як зробити так, щоб частину коштів вам компенсувала Львівська обласна рада? Про мікропроекти та проекти міжнародної технічної допомоги ми будемо сьогодні спілкуватися із депутатами у львівських кулуарах під час чергової сесії. А для вас у студії буду працювати я, Ірина Мочульська. Отож, представляю вам першого гостя. Це заступник голови Львівської обласної ради Валерій П'ятак. Вітаю вас у нашій студії. Отож, перше питання.
Доброго дня.
Для початку, що ж таке мікропроекти? Простими словами.
Це ідея, це проект і це конкретні справи. А сьогодні ми напередодні радикальних змін, насамперед у регіональній політиці і в місцевому розвитку. Регіональна політика, обласна рада, по суті, яка представляє її, повинна як мінімум виконувати дві функції. Перше – це наблизити соціальні стандарти громадян, і друге – сприяти розвитку території. Саме через мікропроекти останні три-чотири роки ми намагалися цей інструмент імплементувати. І це дає дуже добрі результати. Сьогодні ми реалізували близько тисячі мікропроєктів різного роду. І тільки вчора в нас завершилася подача на наступний рік, і ми маємо подачу двісті п'ятдесят шість, триста п'ятдесят шість мікропроєктів.
Я розумію, що це більше, ніж попередні роки, так?
Це менше, більше, але це багато. Але це означає, що ми в обласному бюджеті маємо мати приблизно двадцять мільйонів гривень для того, щоб дофінансувати ініціативи наших громад. Ми працюємо по різних напрямках. Дуже добре нас навчили це програми, які реалізовувалися в рамках міжнародних технічних проєктів. Фонд соціальних інвестицій, який працює на Львівщині, сьогодні реалізував проєктів на сорок мільйонів гривень. Ми дофінансували вісім мільйонів. Це проекти від мільйону до півтора, які виконуються роботи на школах, амбулаторіях, інших об'єктах соціальної інфраструктури і які виконуються якісно. А громада контролює, громада долучається, громада моніторить. І це дуже важливо. Програма ПРООН, яка, по суті, стала основою для нашої програми. Сьогодні ми вже розпочинаємо третю фазу, і це проекти приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень е, один проект. Ми дофінансовуємо в рамках цієї програми також десять відсотків. Громада вкладає свої кошти, контролює, е, і ми бачимо прекрасні ініціативи, які реалізовуються на місці.
Е, Сьогодні ми прикордонна територія і маємо можливість користати інструментами міжнародного співробітництва. Сьогодні інструмент Україна, Польща, Білорусь, програма добросусідства дала можливість залучити до економіки області за останні два роки, тобто цей рік і наступний рік будуть реалізовуватися проекти, приблизно сто п'ятдесят мільйонів гривень. Таких коштів ми з Києва останній час не мали. Ми з обласного бюджету дофінансували цього року до цих програм чотири мільйони, наступний рік будемо намагатися зреалізувати знов дофінансування. Тобто принцип гроші до грошей, ідея від громади, підтримана верхнім рівнем самоврядування, це той інструмент, який повинен працювати в нас в Україні. Оце є основою регіональної нової політики.
Ідея мікропроєктів – це насамперед конкурс. Що повинна зробити громада, який проєкт повинна запропонувати, щоб його підтримала обласна рада і сказала, так, ми будемо це фінансувати? Що повинні зробити? На що опору зробити місцеві громади?
Це не нове для кожної області. Громада насамперед повинна визначитися із цією проблемою, яка є найважливіша для неї. Це може бути дві, три, п'ять, але ресурсів є тільки на одну. І коли вони обговорюють це в громаді, коли голос чути кожного, то розуміємо, що сьогодні водопостачання, можливо, є найбільшою проблемою. І ресурсів громади і наших буде достатньо, щоб в цьому бюджетному році покращити цю проблематику. Другим буде школа, третім, можливо, народний будинок. Тобто громада повинна насамперед визначитися з ідеєю, визначитися із е, проектом, який є найважливіший, зібрати для цього своїх п'ять відсотків, або це виконати, виконати роботи власними силами, знайти спонсорів, і тоді обласна рада, безумовно, також буде намагатися допомогти. Тобто ми спільно відповідальні як при відборі цієї ідеї, так і при фінансуванні. І я повторюся, можливо, але що важливо, проекти, які ініціює громада, які ми дофінансовуємо, є, мабуть, в два-три рази менші за обсягами, якби це робили, скажімо, по програмах капітального будівництва. Коли громада пропонує, вона необґрунтованих пропозицій не дасть. І вона не дасть можливість вкрасти. Це дуже принципово. Контроль громади – це є економія наших бюджетних коштів, це економія народних грошей.
Зрозуміло, які райони найбільше е, мають у тих мікропроєктів, які найактивніше беруть участь? Можна назвати так звані райони, е, я не знаю, рекордсмени, е, які вже давно беруть участь у цих мікропроєктах, які вже встигли зробити, е, там, допустимо, народний дім, лікарню, щось в такому плані.
Е, ну, ми насам орієнтувалися на райони депресивні, допомогти їм. А є, є райони і громади, які сьогодні дуже активні, тому що вони мають цей досвід написання проєктів по міжнародних стандартах. Вони були учасниками попередньо багатьох, багатьох проєктних рішень. І сьогодні саме ті, які володіють стандартами написання проєктів, не листів, повторюся, дайте гроші, а проєктів по європейських стандартах. Саме вони є і активні, і найбільш успішні, тому що їхні проєктні пропозиції перемагають в конкурсах, і це зрозуміли тепер усі. Нема сенсу писати листи, дайте гроші, треба дивитися, яка є програма, яка програма є в області, яка в місті, можливо, яка є у Європі. І готуючи проєктну пропозицію по вимогах і правилах, як це робить світ, звертатися. Повірте, якщо ми це будемо робити таким чином, успіх буде.
Наскільки поінформовані громади? Тобто, можливо, проводяться якісь семінари, тренінги для громад, власне, щоб вони знали, що є така можливість, що вони можуть отримати гроші, щоб зробити, от, власне, свій проект.
А це наша пряма функція. Координація цієї проблематики, можливо, лобіювання і насамперед інформаційно-просвітницька робота. Дуже багато є тренерів та консультантів, які є гуру в цій проблематиці. І саме шляхом таких семінарів, кущових, п'ять-шість районів, ми зустрічаємося і обговорюємо проблематику на конкретних прикладах, і це навчання на конкретних прикладах є найбільш якісним. Ми також проводимо різні тренінги за різними програмами, і саме громади і райони рівень залучені до цих. Тобто постійний процес, процес поновлення знань, обмін досвідом, він є дуже актуальним. І цьогоріч ми запровадили вже таку інтерактивну, інтерактивну кнопку, ми її називаємо, яка дозволяє, по суті, інформаційно-консалтингу супроводження таких проєктів проводити в реальному режимі часу. Тобто експерти, професіонали, які супроводжують ту чи іншу програму, вони відповідають на запитання тих, хто є учасниками програми, які пишуть проекти, які виконують. І таким чином ми ну, в онлайн режимі, по суті, намагаємося працювати. Це тільки на початку, але це, мабуть, майбутнє для того, щоб і зекономити час, і зекономити ресурси, і виконати більше проєктів.
Тобто ви постійно на зв'язку, так?
Хотілося б бути, але ми в цьому напрямку працюємо.
Зрозуміло. Яку міжнарод... Який міжнародний досвід берете для себе? Яких країн, зокрема, можливо, сусідів, там, Польщі? З ким активно ви співпрацюєте, власне, переймаєте досвід цього місцевого самоврядування, місцевих проєктів, от таких конкретних?
То ми найкращі, найближчі сусіди з поляками. Поляки показали, наскільки можна бути успішними в програмах реформ, і децентралізацію влади, і передачу повноважень на місцевий базовий рівень вони зреалізували вже давно. І сьогодні Польща попереду, і сьогодні Польща навіть в умовах цих криз е, показує зростання. Ми в рамках різних міжнародних програм, е, угод про співробітництво із е, нашими прикордонними територіями, із містами, е, спільно пишемо проекти е, до європейських інструментів, спільно їх виконуємо і спільно обмінюємося тут досвідом. Досвід Польщі для нас, безумовно, дуже важливий, тому що це, що вони робили десять років тому, ми тільки починаємо тут. А найбільшими пріоритетами сьогодні в нас є та енергоефективність, енергозбереження, це є екологія, це є, направду, скажімо, нові стандарти в соціальній, освітній, культурній сфері, це є логістика. І хочу сказати, що вперше, мабуть, минулого року ми отримали інвестиції навіть на дорожню інфраструктуру. Два райони отримали кошти з Європейського Союзу, ми дофінансовуємо з обласного бюджету на капітальні ремонти доріг. Це проблема для Львівщини архіважлива. Хотілося б, щоб таких ресурсів і можливостей було більше, тому що дофінансовуючи, ми зможемо зробити більше, але не тільки це, ми, враховуючи ці стандарти міжнародних проєктів, ми вчимось і проводимо ці процедури, які в Україні ми називали десь корупційними, за новими європейськими процедурами. Тендери, виконавці, аудити, моніторинги. Тобто це той досвід, який ми впроваджуємо тут. Тому це корисно як з точки зору конкретних робіт, а можливо ще більше корисно із можливості отримувати ці стандарти і знання, і досвід, який ми отримуємо.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, ми спілкувалися у львівських кулуарах на тему мікропроєктів, і нашим гостем у студії, першим гостем, був Валерій П'ятак, заступник голови Львівської обласної ради. Не перемикайте, зустрінемося з вами після невеликої перерви. І знову вітаю у львівських кулуарах. З вами я, Ірина Мочульська. І до нас приєднався новий гість, депутат Львівської обласної ради Богдан Чечотка. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, ми, нагадаю, говоримо про мікропроекти Львівської обласної ради. Мікропроекти у галузі охорони здоров'я. Які лікарні районні долучилися останнім часом до цього проекту?
Ну, фактично, якщо взяти от, е, по сегментах мікропроекти, то галузь медицини, вона десь попадає в таку ранг інші заклади охорони, інші заклади, які беруть участь в мікропроектах. Тому Ми фактично руками сільських голів, сільських рад, які є небайдужі, заводили мікропроекти. Це в основному стандартні заміна дахів, вікон, дверей, заходи щодо економії теплозбереження от, і, то, і, і інші.
Енергозбереження, так. Е, наскільки я знаю, там були такі проекти в Новояворівській і Глинянській лікарнях.
Так.
Що там робили?
Ну, це фактично продукт кількарічної співпраці із польською стороною, який вилився вже в такий якісний проект співфінансування. Власне, по Яворову це комплексна система утеплення всієї будівлі, плюс встановлення таких панелей світлових, які генерують електричну енергію для підігріву води. В Глинянах це повністю комплексне заходи щодо теплозабезпечення лікарні і енергозбереження лікарні, тобто заходи по утепленню і реконструкція котельні.
Зрозуміло. Е, цього року так само будуть проекти, які стосуються лікарень. Багато їх?
Так, проєктів є досить багато. Я хочу наголосити, що, власне, ну, ми всі знаємо про те, що наскільки, скажімо, складний бюджет і складний фінансовий стан в медицині. Попри це, ми маємо ресурс в сто дев'яносто мільйонів гривень, це консолідований ресурс на енергозабезпечення. Власне, зменшивши його хоча б на десять відсотків, ми будемо мати колосальний резерв для виконання тих чи інших завдань. І тут уже от ці всі проекти по енергозбереженню, по реконструкції, вони надзвичайно є важливими. Одним із напрямків це є фактично співпраця із фондом «Східна Європа», які зараз проводять енергоаудит в галузі охорони здоров'я і будуть відбиратися наступним етапом, це будуть відбиратися установи, які пройшли цей енергоаудит, і за кошти європейців, за кошти Унії, як пишуть поляки, будуть проводитись реконструкції з переходом на альтернативні джерела палива, що нам в свою чергу дасть, скажімо, додатковий бонус в енергетичній незалежності держави і здешевлення вартості гігакалорії, яка на сьогодні ну, з газом, скажімо так, далеко не найкраща.
Які це лікарні, зокрема?
Ну, е, на даний час вже відібрано установу, це центр крові, який знаходиться на Пекарській. Там фактично вже готовий грант співфінансування чотириста тисяч гривень, і є вже інвестор, який готовий провести реконструкцію на тверде паливо. Єдина затримка – це там процедура оренди, власне, вільних, вільних технічних площ.
Тобто це буде суттєва економія, наскільки я розумію.
Це одна із установ, так. Якщо взяти, наприклад, госпіталів інвалідів в Винниках, де видатки в рік становлять біля восьми мільйонів гривень, також в разі попадання цього об'єкту, я думаю, що він також буде залучений, і за, за рахунок фінансування фонду «Східна Європа» вдасться, ну, значно зекономити фінансовий ресурс, який і так бракує в нашій галузі.
Міжнародна технічна допомога у галузі охорони здоров'я. Що це, як це реалізується на Львівщині?
Ну, власне, це, що я хотів сказати, це є співпраця з фондом «Східна Європа», з іншими фундаціями, які Вивчають ринок енергоефективності і надають вже на основі вивчення ринку, відбору, скажімо, установ як кандидатів, надають вже безпосередньо фінансову допомогу на засадах співфінансування. Тобто ми маємо передбачати і в обласному бюджеті видатки, але і левову частку передають вони. Цей досвід є фактично міжнародний, найближчий наш сусід Польща, там в будь-якому новому об'єкті співфінансування Європейського Союзу доходить до сімдесяти-вісімдесяти відсотків.
Як відбувається, власне, цей обмін досвіду з Європою? Вони приїжджають до нас, чи ми їдемо до них і вчимося теоретично?
Ну, це, це двобічний процес. Тобто і вони приїжджають до нас, презентують, начитують лекції, семінари, круглі столи. Відповідний процес відбувається у них, тому що вони хочуть наглядно показати, чого вони досягли, роблячи ті наступні кроки, про які, знову ж таки, вони розказують у нас.
Наскільки це довготривалий процес від початку виготовлення проекту, подачі його і до вже перших кроків, власне, з будівництва чи реконструкції, власне, лікарні?
Ну, тут, власне, треба набратися терпіння, тому що це як мінімум два, а інколи і три роки. Це є, ну, такий технологічний процес, його пришвидшувати, ну, напевно, і не варто, хоча хотілося б швидше це все зробити, але є певні, ну, стандарти напрацювання, і от, власне, ті об'єкти, про які ми говорили, це ж фактично трьох-чотирьохрічної давності робота кропітка між громадами українськими і польськими, які вилилися от в, в такий результат.
Які найактивніші громади? Тобто є певні райони?
Ну, знову ж таки, Яворівський, Новояворівський район, вони працюють дуже активно, Золочівський район і, ну, якби прибережні райони, Старосамбірський район, от мій попередник говорив про інвестиції в дороги, власне, там є грант Старосамбірщини, Золочівщина має хороші позиції і по медицині, тобто це Глиняни, і також по ремонту дороги є грант відповідний. Яворівщина взагалі, вона там досить специфічно підходить до того питання. Вони також виграли грант фонду Кусаконе, це посольство Японії, завдяки чому дістали досить дороговартісне обладнання медичне.
Тобто навіть з таким з далеким зарубіжжям співпрацюєте, так?
Так, можна, зараз є багато дуже векторів, стараємося всі використовувати, тому що я ще раз хочу сказати, що, ну, скажімо, реалії бюджету нас до цього підштовхують.
Ваші очікування від цього року: вдасться нові проекти реалізувати повністю?
Ну, хотілося б, звичайно, будемо прикладати всіх зусиль, але подивимося, як буде загальнополітична ситуація, як буде ситуація на Сході, тому що ми всі від того залежні.
Зрозуміло. Нагадаю нашим глядачам, ми спілкуємося з депутатами Львівської обласної ради, зокрема, останній наш гість – це Богдан Чечотка, про мікро, мікропроекти та проекти міжнародної технічної допомоги. Не перемикайте, ми зустрінемося з вами після невеликої паузи.
Ми знову у студії Львівських кулуарів, і до нас приєднався ще один гість, депутат Львівської обласної ради Ярослав Качмарик. Вітаю вас. А нагадаю нашим глядачам, що ми говоримо про мікропроекти і проекти міжнародної технічної допомоги.
Доброго дня.
Ярослав Дмитрович, як цього року буде фінансуватися мікропроекти? Чи не буде якихось проблем у зв'язку з ситуацією в країні?
Для нас дуже важливо дофінансовувати ініціативи територіальних місцевих громад, і фінансування мікропроєктів якраз і відображає цей механізм. Дійсно дуже важливо знайти ініціативних людей на базовому рівні, людей, які можуть, хочуть щось робити на користь громаді, вміють написати проекти і подати їх, і на принципах співфінансування отримати відповідний ресурс. Зокрема, цього року активно впроваджуються мікропроекти в галузі освіти, і для цього з обласного бюджету було виділено більше трьох мільйонів гривень. Ці кошти успішно засвоєні, вже засвоєні, і ми можемо казати, що близько шістдесяти е, об'єктів мікропроєктів в галузі освіти вони знайшли своє впровадження, і е, дошкільні навчальні е, заклади, е, загальноосвітні школи отримали в основному енергозберігаючі е, заходи, які і є основою ефективного використання коштів, оскільки е, такі дії вони допомагають економити е, видатки е, на е, комунальні послуги в частині плати за газ, енергію. Нагадую, що в бюджетній сфері Львівщини близько п'ятдесяти одного мільйона таких коштів саме не вистачає. І тому, вкладаючи в енергоощадність, ми економимо на оплаті комунальних послуг.
На які проекти, мікропроекти, власне, потрібно найбільше коштів, які найбільш затратні?
Ви знаєте, для мене найбільш надійними є ті мікропроекти, яких сума є мінімальна. Тобто, коли на рівні села, селища виділяють п'ять-десять тисяч і хочуть від нас стільки ж, то це означає, що точно, що вони, що ми зможемо вчасно профінансувати, вчасно використати кошти і досягти нехай мінімального, але показового результату. Коли ж мікропроект вартісний більше ста тисяч гривень, зразу починаються проблеми з співфінансуванням, проблеми з казначейським обслуговуванням. І а,
А що ж тоді робити? Гроші ж повинні йти, щоб процес, власне, був непреривний.
дійсно, для прикладу, в попередньому році ми, активно впроваджуючи мікропроекти, значну частину авансованих видатків перенесли в кредиторську заборгованість. Це було, якщо брати всі рівні бюджетів, близько п'яти мільйонів гривень. Тобто, виділивши кошти, зробивши роботи, ми заставили людей, виконавців, чекати на якийсь час свої кошти. І обласна рада робила все, аби це чекання було мінімальним, і ми як, якнайшвидше повернули цю кредиторську заборгованість. І е, до честі е, державного казначейства воно пішло нам на зустріч, і ми е, змогли, ну, так мовити, довіру до обласного бюджету в частині фінансування мікропроєктів відстояти, і надіємося, що так буде і надалі.
Тобто ніхто з заявлених без нового даху не залишився, так? До, ну, до прикладу.
Більше того, ми співфінансували практично всі подані мікропроекти, і ми кажемо і зараз, оголосивши конкурс і бачачи активність місцевих громад, ми зробимо все, аби той ресурс необхідний для співфінансування був. І конкурс конкурсом, але ми практично всіх будемо фінансувати і надалі. Хто має ініціативу, добру ініціативу, ну і зрештою ми її оформляти належним чином у вигляді документів.
Сьогодні голосували, верніше, на порядку денному, сьогодні були зміни до конкурсу мікропроектів. Ви якось удосконалюєте їх?
Ну, це зміни технічні, які не відображають механізму фінансування. Більш такі конструктивні зміни були на попередньому сесійному засіданні, де, зокрема, уточнювалася мінім, максимальна сума співфінансування, яка складає зараз сімдесят тисяч, де більш жорсткі вимоги, можливо, саме до експертної оцінки, тому що, ну, що там казати, часто мікропроекти між собою вони дуже схожі за текстом, за змістом, тобто видно, що пише, можливо, навіть декілька людей чи одна людина, а це хотілося б, нехай він буде написаний гірше, але хай він буде зроблений тими, хто там, хто в селі, в селищі, хто бачить цю проблему. Для того ми робимо зустрічні кроки, ми посилаємо своїх кваліфікованих людей для проведення навчальних циклів, для консультацій, і це дуже важливо. Знаєте, можна дати гроші і казати, от використайте, а можна і треба вчити їх отримувати, зокрема шляхом складання документів. До речі, тим шляхом непогано йде в нас фінансування в частині проекту місцевого економічного розвитку міст України.
Так, власне, до цього були лише села, тепер є малі міста, так?
Якийсь... Так, і цей проект, він є дуже цікавий тим, що він е, ну, проводив цілий не, цикл навчань для як писати проекти, видані сертифікати міжнародного зразка. Е, цей проект ініціює навіть впровадження в навчальних закладах в системі державного управління е, такого типу проектування. До речі, це дуже е, важливо і е, стратегічні документи, розробка. Тобто люди вчать не як отримати гроші на якийсь конкретний проект, використати і сказати все добре, а як навчитися е, системно цю роботу проводити і е, розробити такі е, дії, які скажуть, от інвестиційна привабливість той чи іншої території від того, що ми навчилися добре її представляти, робити промоцію зросла, і інвестор сам вже почне шукати, як би знайти цей, цей об'єкт як цікавий за інвестиційною привабливістю. І я думаю, що це дуже хороший шлях.
Ми поговорили про села і що там можна реалізувати. Що можна реалізувати місця, в містах, власне, малих, чи є якась різниця?
Різниця є хоча б в сумі фінансування, але
Вона суттєва?
Ну, як правило, в частині зростання вартості проєктів в містах, але знову ж таки, враховуючи структуру населення, зокрема близько сорок відсотків населення Львівщини – це все-таки сільські, сільське населення, і враховуючи можливості бюджетів, а сільський бюджет, він, на жаль, його можливості, що там казати, ми повинні працювати саме на рівні сільських територій, і, і, ну, і ми це, і ми це робимо, але е, є ще е, цікаві пропозиції, і на них треба йти. Це щодо е, розвитку сільськогосподарських кооперативів, зокрема виробничих, тому що, враховуючи натуральний спосіб виробництва в селі, ми бачимо проблему, коли продукція сільськогосподарська вироблена, а її нікому реалізувати. Нема системи закінченого, скажімо так, товарного циклу сільськогосподарського виробництва. В інших областях е, працюють успішно по сільськогосподарських проектах, зокрема з тими ж канадійцями, з шведськими проектами. Я думаю, що ми, співпрацюючи, наприклад, з Дніпропетровською обласною радою, яка має досвід в частині сільськогосподарських кооперативів, допоможемо і нам в області зробити е, ті дії, які дозволять декілька десятків кооперативів відкрити.
Дякую вам за розмову. За браком часу мусимо закінчувати. Нашим глядачам я нагадаю, ми спілкувалися у львівських кулуарах сьогодні з депутатами на тему мікропроекти та проекти міжнародної технічної допомоги. Останнім гостем у нашій, нашій студії сьогодні був Ярослав Качмарик. Дякую ще раз вам за розмову і до зустрічі.
Дякую вам.